Майже Донна Роза. Але ні. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. З вами канал ZhinkaAromat і я Світлана. Приберу свій механічний кондиціонер, щоб не заважав. Літо, спека, температура 30 далеко плюс. Температура для мене звична. Це моє стандартне літо, в якому я виросла, в якому я жила. Але ось тут на Волині ніяк не можу звикнути до дуже високої вологості, тому і важкувато. Але ж ми любимо літо. І зараз така пора, коли ми насолоджуємося фруктами, абрикосами, грушами, яблуками, ми насолоджуємося ягодами. І ми, парфзахоплені, насолоджуємося парфумерними фруктами та ягодами. Я хочу вас сьогодні познайомити з двома парфумерними новинками від нашого українського авторського парфумерного бренду Otaki, засновником і парфумером якого є пан Михайло Буц. Саме пан Михайло став ініціатором створення аромату ART EMotion на честь мого сина, і гроші від реалізації якого пішли на збір для 45-ї окремої артилерійської бригади. Про збір я буду говорити трішки пізніше, а зараз про аромати. Lost Summer – втрачене літо. У мене ось такий тревелок. Втрачене літо. Чому втрачене літо? Кожен подумає сам чому, а я розповім про свої парфумерні враження від цього втраченого літа. Тут такий яскравий, іскристий старт. У мене перед очима просто от як дитячий калейдоскоп. Солодаво, кисленько, яскраво. Ось такі іскринки, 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 картинка міняється. Мені пригадався смак цукерок злітна та барбариска. Я не знаю, які зараз цукерки злітні. Я дуже давно не літала літачком. Але от той смак, який я пам'ятаю з дитинства, він у мене асоціюється з цим стартом. Такий яскравий, такий веселий, як літо. А потім ідуть абрикоси. Які абрикоси? Я починаю відчувати абрикосове варення. І знаєте, таке темне, темне абрикосове варення. В моєму дитинстві варення майже завжди було темне. Наші мами, які приїхали в Крим і не бачили такого різноманіття фруктів, дуже довго його варили, і воно ставало темним.
І от саме таке темне варення, в яке додавали кісточки, розбивали абрикосові кісточки, оці ядришка, зернятка додавали в варення, імітуючи мигдаль. На блотері навіть є відчуття оцієї легкої зеленинки, коли фрукт з'єднується з гілочкою. Ноти грають, хвильки йдуть і ловиться оця зелень. І надалі на блотері, з моїх спостережень, уже йде відчуття такого більш легкого абрикосового варення, те, що називають хазяєчки п'ятихвилинка. Воно вже більш світле, воно вже більш прозоре, воно легке, рідке, таке приємне-приємне. На шкірі також іде відчуття оцього легкого світлого варення. Я пробувала цей аромат і до спеки при температурах 20+, і зараз. Гарний, гарний парфумерний абрикос в дусі бренду Otaki. Якщо ви не знайомі, раджу вам зайти на сайт бренду Otaki. Я посилання залишу в інфобоксі. У пана Михайла дуже багато цікавих ароматів, дуже таких небанальних. Всі аромати унісекс, але на кожному розкриваються по-своєму. Я зачитаю вам, які ноти заявлені в цьому ароматі. Не так давно пан Майкл вже виклав у себе на сайті ці аромати. Отже, абрикос, бергамот. Мабуть, оця гра бергамоту давала мені такі відчуття іскристого старту. Османтус, чорний перець, кардамон, лабданум, стіракс, чорнобривці, замша, рододендрон, рожеве дерево та мускус. Дуже вам раджу до знайомства. Ви можете придбати як один семпл, так і набір семплів. От ви зайдете на сайт і можете обрати собі ті аромати, з якими ви хочете познайомитися, і ви одержите такий набір з 5 семплів. Гарний, гарний, цікавий, небанальний парфумерний абрикос в ароматі Lost Summer. А далі мова про грушу і про аромат Always on my mind. Завжди в моїй голові. Завжди в моїй голові.
Аромат про грушу. Про грушу зелену, про грушу з твердою шкірочкою, про грушу, яка не впала і розквасилась, і ось така лежить, збирайте мене, рятуйте мене. Ні. Це грушка з характером. Вона така трішки в собі впевнена, вона не вистигша. І оце відчуття оцієї зеленої шкірки, воно настільки явне, виражене. Навіть можна вловити легкий-легкий димок. От у мене малюється така картина. Це Кримські гори, в самій їх серцевині, ліс кримський, дика груша, на ній висять зелені, тверді, хрумкі, не гливкі, а соковиті грушки. І під низом розвели невеличке багаття, а потім схаменулися, затушили це багаття, бо не можна влітку в лісі палити багаття. Але димочок трішки вчепився за цю зелену грушку. І от саме така грушка, яку ви зірвали, і навіть закритими очима, якщо ви будете її нюхати, ви будете відчувати, що це оця шкірочка, зелена шкірочка грушки. Коли я пробувала цей аромат при температурі 20+, то все було саме так, як я говорю. При температурі 30 далеко плюс, на моїй шкірі ця грушка починає достигати, починає жовтіти. Ні, це не грушка дюшес, не ота герцогинька, а все та ж зелена грушка, яка починає трішки жовтіти. І від цього ставати більш такою солодавою, зникає відчуття оцієї зелені. Дуже цікава груша. Я тестувала цей аромат на чоловікові. Я знаю, що пан Михайло задумував цю грушу як таку, яку можуть носити чоловіки. Так, цю грушку парфумерну можуть носити чоловіки. Звісно, можуть носити все, але вона дуже гарно звучить. Я зачитаю, які ноти заявлені в цьому ароматі, виписала. А саме, зелена груша, коньяк, ром, зелений горошок, давана, рожевий перець, дуже незвичайна нота дорблю, кардамон, ладан, лабданум, шкіра, деревина, мускус. І, звісно, там ще є багато-багато різних нот, які не заявляються.
Аромат дуже цікавий, як і всі аромати у пана Михайла. Ті, хто вже знайомий з його творчістю, то розуміють, про що я говорю. У пана Михайла свій такий парфумерний почерк. Я вам раджу до знайомства аромат Always on my mind. Знову-таки, ви можете спробувати це в семплі. Також раджу до знайомства Lost Summer і багато-багато інших ароматів, які ви зможете побачити на сайті бренду Otaki. А тепер про результати збору для підрозділу мого сина, який служить в 45-й окремій артилерійській бригаді. Коли я записувала відео про початок збору, мені заважали емоції. Зараз я знову пишу вже не перший дубль. Мені знову заважають емоції. Емоції позитивні, але я починаю потім плакати. Тому, якщо зараз я знову зірвусь, не буду зупинятися. Дорогі мої українці і друзі України, я хочу вам всім подякувати за те, що збір відбувся. Я оголошую стоп-збір. За цей час на Монобанку, на карту Приват, на PayPal зайшли гроші загальною сумою 159 665 гривень. В цьому місці хочеться зробити такі, знаєте, салют, фанфари і радісну музику. Я не можу повірити, що нам вдалося зробити і виконати цей збір. Я хочу дуже-дуже подякувати пану Михайлу Буцу за ідею створення аромату Art Emotion, за ініціацію цього збору. Пане Михайле, плюс, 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 плюс вам до карми. Я хочу подякувати всім українським парфумерним блогерам і україномовним блогерам, і не тільки, які долучилися до цього збору не тільки своїми грошима, а й тим, що допомогли поширити цей збір. Тому що у мене не стільки багато підписників на каналі, а те, що ви його поширили у себе в відео, в своїх інстаграм-аккаунтах, де тільки могли. Це дуже-дуже-дуже допомогло, тому що я відчувала, як надходять донати після ваших поширень. Плюс, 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 плюс вам всім до карми. Я дякую всім парфумерним глядачам, всім парфзахопленим, всій парфумерній спільноті, які долучилися до цього збору.
Я дякую всім своїм землякам, і кримським, і херсонським. Я дякую всім своїм колишнім учням, всім своїм колегам, однокурсникам, всім тим незнайомим людям, які долучалися до цього збору, всім українцям і всім, хто підтримує Україну. Всім вам плюс, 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 плюс до карми. Стосовно семплів. Ось у мене семпли, які поїдуть до тих, хто писав мені в приват. Не відбулися розіграші так, як я думала. Тільки один відбувся. І перший семпл поїхав до пані Роми, до пані Ольги з каналу Пані Рома. А більше потім ніхто і не писав. Соромилися, мабуть, я не знаю. Тому всі, хто мені писав, кому я надавала номерочки, до вас до всіх поїдуть семпли. На згадку, на пам'ять про цю лімітовану версію парфумованої води ART EMotion, яку різні люди чують по-своєму. Уже відгуки на цю воду я чула від Ангеліни з каналу Дева Енджі, від Олі з каналу Ольфатіво. Флакончик поїхав у Польщу до парфумерної блогерки Надії. Я думаю, що її відгуки будуть попереду. Вдячна всім, всім, всім. Ви знаєте, українці, ми такі люди, які вміємо і посваритися, і об'єднатися. Я зараз хочу звернутися до парфумерної спільноти, яка об'єдналась в цьому зборі. Об'єдналась. Я вважаю, об'єдналась. Дякую вам всім. Ці гроші підуть хлопцям на їх потреби. Я думаю, що потім буде якийсь звіт, можливо, відео, ну, як хлопці там зроблять. Але я думаю, що далі буде ще згадка про цей збір. І я знаю і вірю, що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.